Цьогоріч минає 200 років від дня народження автора музики до державного гімну України Михайла Вербицького. Президент України Петро Порошенко своїм указом оголосив 2015 рік роком Вербицького. У зв'язку з цим на Радехівщині розпочалися заходи з вшанування пам'яті Михайла Вербицького як видатного митця, служителя церкви і українського громадянина-патріота. 4 березня знаний і шанований на Радехівщині та за її межами вчительський народний хор «Просвіта» Радехівської районної школи мистецтв свій перший мистецько-просвітницький захід, присвячений цій даті, провів у Вузлівському природничо-економічному ліцеї.
Глядачами мистецького свята стали учні середніх і старших класів ліцею та Вузлівської загальноосвітньої школи. Данину шани Михайлові Вербицькому як митцеві і священикові висловив на відкритті заходу отець Роман Назаркевич.
З отим чоловіком, який став священником, який посвятив себе Богові, ось так він сприймав світ. Він сприймає, як він любить Бога, як він любить свого ближнього. Ви будете сьогодні чути гарні твори. Вам це заспівають так, як треба співати. І ви отримаєте неабияку насолоду. Кожен з вас, діти, кожен з вас, дорогі дорослі, має якесь покликання. Ми кажемо «вчитель від Бога». Ми кажемо «лікар від Бога». Сьогодні прозвучало «від Бога наша пісня». Цінуйте те, що від Бога. Цінуйте, помножте те, що від Бога, своєю працею, своїми стараннями, своєю вірністю і наполегливістю. І відтак ви будете мати добрі плоди для себе самих, а головно, ви зможете багато подарувати для своїх ближніх на славу Богу.
Крім школярів і ліцеїстів, у мистецькому заході взяли участь їх учителі, керівник відділу освіти райдержадміністрації Ігор Крикавський, запрошені гості. На подвійній значимості святкування цьогорічного ювілею Михайла Вербицького наголосив у своєму виступі директор Вузлівського природничо-економічного ліцею, доктор педагогічних наук професор Петро Сікорський.
200 років від дня народження Михайла Вербицького, автора державного гімну України, це ще і 150 років З часу першого офіційного виконання його у Перемишлі 10 березня, 10 березня запам'ятовуємо, 150 років тому, тобто в 1865 році. Ну, раз 10 березня, то догадуємося, очевидно, що це був вечір пам'яті Тараса Шевченка, який щойно 4 роки тому як відійшов у кращі світи. І ось на цьому вечорі пам'яті вперше він прозвучав у хоровому виконанні як нинішній гімн. Тому подвійна ювілейна дата.
Петро Сікорський часто присвячує свої авторські вірші видатним українцям минулого і сучасності. На цей раз він прочитав свого вірша, спеціально написаного до 200-літнього ювілею Михайла Вербицького.
Досконало опанував, писав для нього підручники, ноти і таке інше. Ну і зрештою свій гімн і свої пісні також творив на цьому інструменті. Тому звучить гітара у млинах в руках отця Михайла, вона розрада і справжній дар від поневолень Кайла. Вона для нього як слова, що гріють душу й тіло, для неї п'єси написав і склав підручник зрілий. Усе життя отець віддав і пісні, і молитві, усердно Бога прославляв, юнь надихав у битві.
Мистецьку програму, присвячену Михайлові Вербицькому, провела заступник директора Радехівської районної школи мистецтв Світлана Єрмілова. Піснеспіви народного хору «Просвіта» чергували з цікавими розповідями про життєвий і творчий шлях Михайла Вербицького. До кожного виконаного твору Світлана Єрмілова пропонувала його передісторію та використання у наші часи. З огляду на це, захід, крім естетичного, мав і просвітницьке значення. Народний хор «Просвіта» виконав «Отче наш», «Хваліте Господа з небес» і «Тост до Русі» Михайла Вербицького, «Помічник і покровитель» та «Душе моя» Бортнянського, «Крилець, крилець, соколе дай» Матюка, «Гімн просвіти» Дацька, «Боже великий єдиний» Лисенка, «Від Бога наша пісня» Ігоря Білозіра. Усі пісні виконувались під диригуванням вчительки мистецької школи Людмили Сухар і мали успіх у слухачів.
Жіночий вокальний ансамбль «Елегія», який водночас є складовою хору «Просвіта», виконав три твори Михайла Вербицького «Тебе оспівуємо», «Великодня кантата» і «Верховино, свідку ти наш». Народний хор «Просвіта» разом із глядачами на патріотичній ноті завершив мистецьке свято державним гімном України на музику Михайла Вербицького.
Радехівським артистам тепло подякував Петро Сікорський. Школярі, ліцеїсти та їх учителі аплодували просвітянам стоячи і в знак визнання їх високого мистецтва подарували перші весняні квіти.
Народний вчительський хор «Просвіта» під керівництвом Людмили Сухар.